Продали ось цей будинок в селі Крюківщина площею 150 квадратних метрів на ділянці 6 соток за 151 тисячу доларів. Клієнт продавав за довіреністю, перебуваючи не в Україні. Звернувся до нас за рекомендацією, підписали ексклюзивний договір, зробили якісні фото та відео і запустили активну рекламу. Розмістили в листопаді на основні дошки оголошень, в групах та на партнерських ресурсах, і вже в грудні взяли аванс. Ну а поки я розповідаю, ви ставте вподобайку та підписуйтеся на мою сторінку. Угода з першого разу не відбулася. Як думаєте, чому? Тому що в день угоди нам так пощастило, що сталася оця сама хакерська атака на всі реєстри. Але після того, як реєстри запрацювали, ми все реалізували. Власник отримав офіційно гроші на рахунок та тепер може підтвердити походження коштів в іншій країні. Якщо ви знаходитеся за кордоном і вас теж потрібно продати нерухомість тут, в Україні, в Києві, зокрема, або в Київській області, пишіть нам, і ми все організуємо, бо є дуже багато різних нюансів, про які ми вже знаємо, і збережемо вас від зайвих дій та помилок. Звертайтеся.